З першого січня дві тисячі двадцять третього року розпочалась кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом дві тисячі двадцять другого року, і триватиме вона до першого травня. Нагадуємо, що обов'язковому декларуванню підлягають доходи від продажу майна, рухомого, нерухомого, доходи у вигляді спадщини або подарунку від фізичної особи, що не є членом сім'ї першого або другого ступеня споріднення, іноземні доходи, інвестиційні доходи, тобто доходи від продажу цінних паперів, акцій та корпоративних прав, дохід у вигляді анульованої банком частини боргу за кредитом, дохід від продажу власної сільськогосподарської продукції, дохід від надання в оренду рухомого та нерухомого майна іншій фізичній особі. Громадяни, особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, та фізичні особи-підприємці, які здійснюють свою діяльність на загальній системі оподаткування, подають декларацію про майновий стан і доходи за звітний дві тисячі двадцять другий рік до першого травня дві тисячі двадцять третього року. Громадяни, які бажають реалізувати своє право на податкову знижку за наслідками дві тисячі двадцять другого року, можуть подати декларацію протягом всього дві тисячі двадцять третього року. Податкова декларація подається до податкової інспекції за місцем своєї реєстрації в один із таких способів: особисто платником податків або повноваженою на це особою. Надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення не пізніше ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання. Засобами електронного зв'язку в електронній формі. Для цього можна скористатися запровадженим новим електронним сервісом в електронному кабінеті, який передбачає часткове автоматичне заповнення податкової декларації на підставі облікових даних платника. Фізичні особи та фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, зобов'язані самостійно не пізніше тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року сплатити суму податкових зобов'язань, зазначених ними у річній декларації. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування зобов'язані сплатити задекларовані податкові зобов'язання не пізніше дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.